У Горішніх Плавнях презентували «Оскар». Саме таку назву має воєнний роман, авторкою якого є харківська письменниця Людмила Охріменко. Знайомство із літераторкою і презентація її книги відбулися 13 березня у Центральній міській бібліотеці. Учасниками заходу стали мешканці громади, які шанують, люблять і читають українську книгу. Людмила Охріменко зазначила, раніше до написання книг ставилася як до чергового захоплення, навіть порівняла свою літературну творчість із вишиванням хрестиком. Лише згодом з'явилось розуміння, наскільки відповідальною є справа, якою займається. На сьогодні з-під пера авторки вийшло 6 книг. Одна з них, саме роман «Оскар», 2021 року отримав спеціальну відзнаку за найкращий роман на воєнну тематику міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Ця визначна подія співпала із ще одним знаковим періодом у житті письменниці.
Я пішла напередодні перед самою повномасштабною війною на пенсію і вже, знаєте, так потирала руки, що зараз я виграла такий конкурс, я зараз буду... Були величезні плани з видавництвом, тому що після того, як людина отримає таку спецвідзнаку, то, звичайно, знаходяться і видавці, яким цікаво видавати твою книжку, знаходяться і видавці, які би пропагували твою книжку, і ти поїхав би різними виставками великими, в Україні багато великих виставок. І якби я вже була готова, що зараз, ну нарешті, ось вона слава, да? Ось нарешті я письменниця. Але почалося повномасштабне вторгнення.
Напередодні повномасштабного вторгнення письменниця разом із чоловіком тільки повернулися із Донецької і Луганської областей, де також відбулись презентації книги «Оскар». А ще Людмила Охріменко зустрілася із давніми друзями, зокрема із військовослужбовцями, яких добре знала через свою активну волонтерську діяльність. Адже саме подіям 2014 року на Донбасі авторка присвятила свій роман. Прототип головного героя не вигаданий, справжній. Це історія українського розвідника, кримського татарина, який потрапив у полон на початку 2015 року і самостійно вибрався з нього. Військовослужбовець сам вийшов на зв'язок із письменницею і спонукав її до написання книги. Є у романі ті, так би мовити, другорядні герої. Проте їхню роль у книзі, як і у боротьбі проти окупантів, Людмила Охріменко не береться називати менш вагомою.
Мені дуже допомогли хлопці-розвідники 92-ї бригади, які приходили і розповідали свої життєві історії, які розповідали мені, як вони здійснювали розвідувальні операції в Донецькій і Луганській областях. Тобто всі герої, які є в цій книжці, не тільки головний герой, а всі герої і його побратими, вони не вигадані. Просто в реальному житті вони ніколи не зустрічалися.
Головний герой розповів мені свою історію. Другорядні герої, хоча я вважаю, що в такій літературі другорядних героїв взагалі не існує. Всі вони головні, тому що кожен герой вносить свій такий невеличкий внесок в перемогу головного одного героя.
Розповідаючи про написання роману «Оскар», Людмила Охріменко наголосила, під час роботи над текстом багато радилася з людьми, які розуміються на військовій термінології, вникала в ісламські звичаї і традиції, адже їй, людині слова, замало було сухих і незрозумілих тез, якими переповідав історію свого життя розвідник. Зрештою, коли роман був написаний, авторка надіслала його головному героєві і чекала на схвалення.
День, два, три, чотири, п'ять, шість. І на шостий день трошки <clears throat> творчі люди мене зрозуміють, панічна атака. Ти розумієш, що книжка йому не сподобалася, що він просто не може тобі написати, що ти тупа курка, що ти взялася не за свою справу, що ти все написала неправильно, пиши свої жіночі романи, не мороч нікому голову, розумієте? І він мені не може цього написати і тому мовчить. Ну а яке ще от припущення? Чому людина мовчить? 6 днів. Нарешті я отримую від нього відповідь. І я відкриваю це повідомлення і там бачу такий величезний відгук. Ок.
Роман дійсно головному героєві сподобався, просто таким небагатослівним він і є. Це підтвердили й його товариші по службі, яких у Львові зустріла авторка.
Коли я отримувала нагороду, це було у Львові на форумі видавців львівському 2021 року. Я познайомилася з його побратимами, які його особисто знають. Кримсько-татарський народ невеликий, і вони всіх знакових особистостей своїх вони дуже добре знають. Один з його побратимів, який знав його особисто і воював з ним, він мені сказав, взагалі дивно, що він вам відповів той ок. Він вам взагалі повинен був відповісти за уставом. Молодець, вільний. Ну він же не написав вам вільна. Це було б образливо. А він вам цивільним словом таким розповсюдженим ок.
Людмила Охріменко зазначила, у повсякденному житті жодного разу не зустрічалася із військовослужбовцем, про якого написала. Письменниця привідкрила таємницю назви роману, яка пов'язана не лише із позивним головного героя, а й з його кумиром.
Я вам змалювала такого чоловіка жорсткого, да? Навіть можна сказати жорстокого, який нічого не боїться, який героїчний, який переміг свого ворога, офіцер. Ну, такий пафосна особистість, солдафон, можна навіть сказати. А з іншого боку, я запитала його, скажи, будь ласка, а хто твій кумир? І він мені сказав Оскар Шиндлер.
Список Шиндлера, є така книжка, як фільм. А хто такий Оскар Шиндлер? Це гуманіст найвищого порядку. Це людина, яка врятувала 1200 євреїв під час Другої світової війни. З одного боку, це жорстка людина, а з іншого боку, його кумир – це Оскар Шиндлер. І я зрозуміла, що він не просто солдафон і не просто жорстока людина або жорстка. Він для чогось і для когось. Він рятує життя, він хоче врятувати максимально життів нас, українців. І тому він на цій війні. Тому Оскар – це його позивний, і присвячений він саме Оскару Шиндлеру.
Зустріч із письменницею була теплою і жвавою. Талановита авторка зацікавила присутніх своїм баченням світу і креативністю думки, а ще своєю щирою любов'ю до України і всього українського. Наприкінці розмови усі охочі придбали книги, які припали до душі, авторкою яких є учорашня гостя нашого міста. Людмила Охріменко зазначила, що всі кошти від продажу вона віддасть на потреби ЗСУ.